Друзяки, всім привіт! Ви на каналі Риболовля з Niksonom. І сьогодні у нас буде відео не з риболовлі, а відео посвящене, як що робити за своїм уловом. От я пару днів назад був на риболовлі, наловив такі чудові екземпляри плотви. Сьогодні ми знімемо відео, що з ними зробити і що приготувати з них, щоб все було гарно. Бачите, в основному всі такі батончики. Ну, тут є тут парочку таких, які мені прийшлось взяти. Обично я таких не беру, але вони клюнули в заглот і повредили собі <clears throat> внутрішні органи, і риба б не вижила все одно. Але ми її засолимо. І сьогодні ми поговоримо о тому, як солити рибу. Дуже багато методів, видів, спецій, тому всьому методів, як солити рибу. Я солю рибу за новим рецептом. Сьогодні це мені посовітував мій сусід Юра, Юра, якщо дивишся, тобі привіт. І сьогодні ми спробуємо так засолити рибу. Куштував я його рибку, як він таким методом солив. Дуже смачно, дуже вкусно посолено. Солити я сьогодні буду сумішю солі і сахару в пропорціях 3 к 1. Тобто на 3 кг солі кидаєте кілограм сахара. Є в мене таке відро большое, яким я буду солити. Тазик з рибою. В першу чергу я солю крупну рибу, на дно викладаю, тому що їй треба пропітатися краще, ніж маленькі. І десь в порядку 3-4 діб вона буде в мене солитися. Я її потім придавлю гньотом, поставлю в прохолодне місто, і вона буде там стояти 3-4 доби. Після чого я її достану, промою десь 4-5 годин і вже буду вивішувати і сушити. Але у нас буде два варіанти, як ми її будемо готувати. Ми її засолимо, вивісимо, тобто промиємо, вивісимо. Одну партію ми зробимо сушену, другу партію ми зробимо копчену. Попробуємо, що з цього вийти. От мені самому цікаво, буду експериментувати. Тобто таких пару крупніших особів я ще повішу в коптільню, і там вона буде доходити. Так що, друзі, залишайтеся за мною, а ми продовжуємо. От така прекрасна таранька клює в Запоріжжі. Допомагати мій помощник. Я його знімав в предыдущих відео. Дуже класний ножичок, я його тягаю і вдома готовлю, і беру його з собою на рибалку. Він комплектується такий гарною кобурою, можна повісити на пояс. Так, що я роблю? Крупну рибу, я її не чищу, нічого. Крупну рибу я беру просто тут по ребрам, роблю такі чуть-чуть незначні порізи. І по спині, тому що риба крупна, туди повинна зайти соль.
Роблю такі проколи. Такого кабана ще тяжело проколоти. Щоб туди позаходила соль. Все, цих теж так роблю. Роблю проколи такі в хребті. Чик. Все, зараз все перероблю на всій рибі і потім включимось далі. Я беру завжди так, я і в жабри просипаю, тому що риба така не мілка. Буде обідно, якщо пропаде, щоб добре просолилось. Це все риба багато солі не візьме. Вона візьме стільки солі, скільки їй потрібно. Все. Так її укладуємо, беремо наступну. І те ж саме. Просипаємо жабри. Добре, я туди запіхую аж. Вон, бачите, проколи. Ну, ще можна так проколи помазати, але потім, коли риба пусте сок свій, маринад, так сказати, солений, вона туди все позаходить і буде дуже добре. Все, в жабри засипали і укладаю її так. Бачите, що добре лежало. Одну туди, туди головою, другою туди. Беру наступну. Делаю прокольчик такой чик. И тут хребетчик. И так же само засипаємо сіль. Перший раз роблю в цьому маринаді, так що, друзі, не буду казати. Ну, якби куштував, було добре. Зараз попробуємо, як зробити так, щоб було смачно. Да, плотвичка, конечно, така. Дебела, дебела. Нічого не скажеш. Все, друзі, отак виложили її, получається 4 штучки на ведро. І зверху теж не жалієте, отак берете, прям просипаєте кожну рибу, щоб вся риба була покрита тонким шаром солі, ну, вашого суміші цієї з сахаром. І все, так далі. І забиваємо ведро до самого верху. Потім включусь, друзі, покажу, як буде забито. Бачите? Отак треба, щоб було.
Так у нас вийшло. Рибку попросипав зверху солью, отак добре. Зараз я ложу, у мене така кришечка, і придавлю її дуже добре гньотом. І все. І буде четверо суток, вона так солиться. Ще раз прижму гньотом і покажу вам, як це виглядає. Так, друзі, отак я його встановив на гньот. Такий в мене гньот. Хочу на днях робити якийсь груз класний, повноцінний і ящик для сухого посолу. Ну, поки це все так виглядає. Це в мене сарайчик. Тут прохолодно, не попадає сонце, і тут десь буде воно знаходитись. Ну що, друзі, я заселив, вам показав, як я його селив. Наступний момент відео ми включимось уже десь через 4 доби, як я буду вимачуватися. Ну, для мене це буде 4 доби, а для вас буде декілька секунд. До зустрічі. Добре промиваю зараз після солі. Маринад дуже солодко пахне. Я надіюсь, що все буде добре. Все буде добре, друзі. Де тут наш гігант? А. Наш гігант теж добре придавив гньотом. Таранька добра, запах має, кожну перенюхав, переглянув. Тепер будемо добре вимачувати і далі включусь, як я її вимочу. Далі включуся, як я її вивішу. Все. Потім декілька днів і тарань буде готова для вживання. Просто розміри кошка і тарань. Так, все, друзі, отак добре достав її з солі. Один раз промив, другий раз промив. І тепер кидаю, щоб вона вимачувалася. Якщо рибка тоне, це добрий знак. Значить, вона добре просолилась. Якщо рибка вспливає, це значить, що там іде якийсь нехороший процес всередині, її треба викинути. Все. Все, я її добре промив. Все, друзі, пройшло вже 5 годинок. Рибка у нас вимочена. Зараз я її вивісив трошки, щоб з неї зайва волога повиходила. Бачите, що вийшло з риболовної сесії. А потім я її перевішу сюди в коптильню під вентилятор. І до ранку вона буде під вентилятором обсихати. Ну а потім перевішу на чердаки. В мене зроблено, щоб вона сушилася, і рибка буде там досушуватися. Ну так. Потім включусь, покажу, Як вона буде сушитися в коптілці під вентилятором. Зранку, напевно, подивимось, який буде результат. Зараз вона така волога. Бачите, вимочена вся з водою. А зранку подивимось, що після ночі під вентилятором з неї було. Що, друзі, вже пройшла ніч. Наша рибка трошки підсушилася, вже не така мокра, обсохла. І я її поділив на дві партії. Одну партію я дістав і повісив сушилку. Там далі вона буде доходити. Ну, та, що саме крупніша, вона буде потихоньку доходити. В сушильці десь 2-3 дні, я думаю, вистачить. А другу партію я засандалив в коптілку, поставив на датчики 24 градуси, 25. Десь в такий <clears throat> діапазон температури буде колебатися температура сушки, вмикнув вентилятор, і вона сушиться. Зараз покажу. Ось бачите, моя коптілка Drevos. Трошки ще покопчу на ній, вже зніму відеоогляд. Є плюси, є мінуси, є на що похвалити, є на що наругати даних виробників. Так у нас рибка сушиться. Бачите, вона вже така плотненька. Цю рибку я хочу спробувати, не знаю, ніколи не коптив тарань. Хочу попробувати її підвялити і спробувати прокоптити. Не знаю, що з цього буде, але хочу спробувати. Що з цього буде. Ще вона буде в мене до вечора вялитися, потім десь 2-3 годинки я її покопчу. Ну так, друзі. Ну, далі включуся. Потім покажу, що з тою великою, не знаю. Зараз вона сушиться. Вечором буду ще заряджати сюди курей да утку буду коптити <clears throat> після тарані. Потім погляжу, може, ту перевішу, теж так посушу. Хай вона там трохи дойде в сушильці. Коротше, отак, друзі. Як буду вже коптити ввечері, я вам покажу. Бачите, вже плотненька така, добра, запах смачненький. Ну, попробуємо. <laughs> Ніколи не пробував копчену тарань. Попробую. Все треба попробувати. Друзі, ну от що вийшло. Дегустатор мой. Максим, що ви скажете про тарань? В сахарі.
Очень вкусно. Вон, смотрите, разделанная.
Бачите, які кусочки.
Жирненькая, приятненькая.
Ну, така рибка, я її прикоптив.
Золотистая, да.
Це перший раз я робив копчену. Так що, оце <laughs> чотири рибки осталось.
Да, ну,
Все остальне пороздавали вже друзям, знайомим.
Скажем так, Нам понравилось.
Так що отак, такі рибаки. Наловили, насушили, накоптили, всім пороздавали, собі оставили пару штучок. Ну нічого, у нас вже друга партія сушиться. Ми її зробимо вялену, а третю партію, що солиться, ми її закоптимо знову.
Ну,